Доброго дня, любі мої глядачі! Вітаю всіх на своєму каналі. Дякую, що зайшли, дякую, що дивитесь. Хто ще не підписаний, підпишіться. Не забувайте поставити вподобайку. Сьогодні в мене буде невеличкий огляд моїх останніх покупок. Покупочки будуть невеличкі, але дуже приємні і цікаві. У мене ще йдуть посилки, думала, що покажу в одному огляді вже всі покупочки, але не можу дочекатися. Мабуть, це зв'язано з нашими такими природними умовами, які склалися на півдні України. Посилочки, мабуть, будуть йти довгенько, тому я, не дочекавшись, роблю такий огляд тих предметів, які в мене є. Але в мене ще декілька посилок в дорозі, то на них я вже зроблю окремий огляд. Ну, давайте подивимося, що ж я придбала, що я купила. Ось хочу показати спочатку ось таку вазочку. Вазочка для квітів із порцеляни, дуже така приємна і в той же час простенька. Така ніжна, приємна деколь рожевого кольору. Вазочка немаленька, я не заміряла, але десь сантиметрів, може, 20-22 у висоту. Я її купила для користування. І останнім часом у мене тут стояли живі квіти. Ось вона дуже зручна в користуванні, невеличкий такий отвір. По обідочку тут є позолота, вона ціленька, деколі також не витерті, всі на місці. І це у нас довбиш. Ось дивимося, третій сорт, і коштувала вона рубль 90 в радянські часи. Я гадаю, що це десь 70-ті роки, Довбишевський завод. З такими деколями я, до речі, бачила багато посуду. І чайничок такий бачила, і цукорницю, і навіть тарілочки. Ось саме з такою деколлю Довбиша. Ось така вазочка у мене.
Наступні мої покупочки будуть такі маленькі, якби міні такі речі. Ось давайте подивимось на оцю також іще одну вазочку для квіточок або для маленької квіточки. Це така міні-вазочка, маленька така, мініатюрна і дуже гарненька. Це у нас рожева порцеляна. Коростенський завод. Це вже клеймо більш пізнього періоду, 90-ті або початок 2000-х. Ми бачимо тут такий рельєф гілочки троянди, такого бутончика троянди. Така випуклість тут є, рельєф. І з двох сторін така квіточка. І є навіть такий надпис 8 березня. Рельєф є як зовні, так і всередині вазочки. Тут також є всередині такі нерівності, рельєф. Трішечки є позолоти. Вона в гарному стані, дуже така чарівна, дуже така симпатична, маленька. В останньому відео моєму ця вазочка трошки там промелькнула в моєму відео. Тут навіть є такі маленькі білі цяточки, які прикрашають цю гілочку. І ця вазочка дуже зручна для зйомки відео. Вона дуже підходить для фону огляду моїх предметів. Вона дуже гарно вписується в екран, велика вазочка, вона не може поміститися в екран, а маленька дуже зручно підходить для таких зйомки відео. Навіть сюди можна поставити маленьку квіточку, і це буде дуже красиво виглядати. Ось така моя покупочка. І наступна, дуже схожа, я вам скажу. Ось, дивіться, що я придбала.
Такий гарненький, гарненький флакончик. Ось дивіться. І також він із рожевої порцеляни. Хоч ці два предмети я купляла у різні часи і в різних місцях. І навіть якось не подумала, що вони будуть так гармонійно виглядати. Вони будуть доповнювати один одного. Два предмета із рожевої порцеляни, як я сказала. Це такий є флакончик для парфумів. Ось дивіться, який гарненький. Ось така, як спіральний рельєф іде, декольки золотом і рожевою фарбою. Такі є обідочки золоті. І дивіться, яка гарна кришечка. Кришечка ніби копіює форму самого флакончика. Ось бачите? Як наче ще один маленький флакончик є. Також позолота, в дуже гарному стані. Такі предмети жіночі, маленькі такі штучки, дуже гарно пасують на туалетному столику або, як у мене, на комоді. Я вам зараз в кінці відео покажу, як я облаштувала свій комод. Які в мене там маленькі жіночі вінтажні штучки стоять. Так що, будь ласка, подивіться, кому сподобається. Напишіть, будь ласка, коментар і поставте вподобайку. Ось такі три предмета у мене сьогодні були на огляді. Хочу ж вам ще раз показати, хто виробник цієї краси. Це у нас також коростень, але це більш ранішнє клеймо, ну, мабуть, десь 80-ті роки. Дочекаємося наступних посилочок і буде нове відео.
Дякую, що додивилися моє відео до кінця. До нових зустрічей. Пока-пока!